Вийшла розігрівати машину свою і змітаю із машини сніг. І ви подивіться, ось який гарний розсипчастий сніг. Дуже красивий. Бомбезний просто. Мені він так нравиться. <laughs> Легенький такий. Ось який сніжок. Гарний такий. Чищу зараз креветки, я буду робити суп том-ям. Хто пробував? Я пробувала в закладі, але вдома я ніколи не готувала. Сьогодні буду перший раз готувати я. Для цього треба креветки почистити і з оцього їхнього лушпиння, з оцього, бачите, треба зварити бульйон. Біск, якщо я не помиляюсь, називається це. Коротше, бульйон такий креветочний. Зараз буду вам показувати. Дивіться і будете вдома готувати. Попробуйте ось теж. Все, у нас виключили світ, так що готуємо без світу ми. Наливаю олію, небагато так. Хай трошечки нагріється. Ми готуємо тут із помічницею. Вона їла лимон тільки що і треба її назад. Будемо готувати чай ще. І питимемо чай з лимоном, да? Да. Тепер висипаю я сюди лушпиння із креветок і піджарюю. Так, в мене тут помічниця, яка допомагає мені готувати суп том-ям, да? Ти що робиш? Ти мішаєш, перемішуєш? Да? Щоб лушпиння не підгоріло? Да? Трошечки піджарили. Тепер я виливаю воду для бульйону. Налила водички. Ви дивіться по тому, скільки ви хочете його готувати, і наливайте. Я, коротше, ну, пошти покрило всі креветки. Ну, коротше, ви бачите, скільки я води налила. І тепер жду, поки вона закипить, а потім я буду поварю трохи і буду зливати цей бульйон. Тут у мене розтає кокосове молоко. І зараз я беру, переливаю бульйон з креветок в іншу каструлю, в якій я буду вже доварювати суп.
Так. А креветки вже можна все в мусорку. Показую вам, яку я знайшла пасту том-ям, що треба в цей суп. У мене дві. <laughs> Одна така в пакетику. На пробу взяла, там було і більше, звісно, баночка. Но я взяла пакетику попробувати. <laughs> І така в баночці теж. Взяла на пробу, не знаю. Визначусь потім, яка смачніша, і буду брати, яка мені більше понравиться. Ну, а якщо обоє не понравиться, буду пробувати іще. Можете написати мені в коментарях, яку пасту том-ям використовуєте ви для цього супу, яка смачна. Пасту том-ям кидаю за смаком. Зараз попробую, яка вона, чи дуже гірка, чи ні, пекуча. Якщо мені буде нормально, то вкину зараз іще. А тут розтає в мене кокосове молоко, ну воно щось взагалі. А, ні, розтало. Да. А тут ще вариться в мене вода. Це в мене на лапшу. Буду заливати її. Вода в мене вже закипіла. Тепер кидаю цю рисову лапшу просто в кип'ячу воду, щоб вона стала м'якою. Я вже тут понарізала помідори. Тепер вливаю кокосове молоко. Не знаю, звісно, скільки його вливати, чи все, чи не все. Зараз <coughs> буду пробувати. Якщо що, зараз долью ще. Тепер вкидаю креветки. Ті, що в мене є. Я забулася про імбир іще. Коротше, я в магазині не купила, бо забулася, а в мене є у холодильнику ось такий перетертий імбир, то я його теж сюди вкидаю. Як то кажуть, щоб було більше, і ще відварила курячого філе. Теж сюди, так як в мене немає грибів, то я сюди вкину м'ясо ще. За смаком вкидаю ще лимончику. Можна потім прямо в тарілочку видавити лимонний сік. Я вкину сюди, а потім буду дивитися ще. Кидаю помідорчики і 2 хвилинки хай воно трошечки повариться, покипить. Ось такий буде в мене том-ям. Ще лапшу я вкину теж сюди. На завершення вже вкидаю готову лапшу, вона запарилася, перемішую, пробую. І, в принципі, ми вже все, будемо їсти. Зараз я буду дегустувати і з вами поділюся, чи мені понравився цей том-ям, чи не понравився. А, ще перець, точно забулася, ще перець. Гіркий оцей. Даю перчинку таку пекучу і сідаємо їсти. Мій перший том-ям уже готовий, і зараз ми будемо сідати їсти, пробувати. Пробую свій перший суп том-ям. Ось так він у мене виглядає. Так. Ти будеш пробувати? Ні? А м'яско? Так, ну що, пробую.
Такий гостренький, пекученький трошки. На перший раз хороший. Угу. Дуже смачний. Пробуйте, готовте і ви.